А як щодо тих, хто втік в Росію, наприклад, держпосадовці тих часів? Державне бюро розслідувань, приміром, передало в суд понад сотню справ. В багатьох фігурують колишні високопосадовці – Янукович, очільники СБУ, МВС та Міноборони. І більше про хід справ буду розпитувати у Тетяни Сап'ян, радниці з комунікацій Державного бюро розслідувань. Я вітаю вас, пані Тетяно. Слава Україні!
Героям слава, Ірино, і доброго здоров'я усім глядачам національного марафону.
Одним із важливих досягнень Держбюро розслідувань вважає скерування до суду завершення та передачу до суду справи проти тодішнього керівництва держави. І серед усіх колишнього президента Віктора Януковича та керівників органів безпеки. Нагадайте, будь ласка, хто серед фігурантів справи, у чому їх звинувачують і, головне, на якому етапі зараз судовий процес?
Давайте з вами розпочнемо із обвинувачень. Ці люди, високопосадовці, обвинувачуються, по-перше, за організацію терористичних актів, за перевищення влади. І, звичайно, що слідство доводить 111 стаття Кримінального кодексу, а саме державна зрада, що суд має винести і врахувати ще умови і рішення тих високопосадовців, які були ухвалені тоді у 2013-2014 роках. Ви абсолютно праві в тому, що є ряд фігурантів, а найголовніше, що після того, як матеріали справ Майдану були передані у 2020 році до Державного бюро розслідувань, було продовжено досудове розслідування, і багато матеріалів, практично усі, що стосуються тих подій, які були в наявності в ДБР, це 82 кримінальних провадження, обвинувальні акти або направлені до суду, або на етапі направлення до суду. І ми з вами говоримо про головних керівників того періоду. Це екс-президент Янукович, це тодішній очільник Беркуту Косюк, це очільник Служби безпеки України і його заступник, це також очільник Міністерства оборони України і його заступник. Звичайно, ми з вами це, звичайно, що керівництво Міністерства внутрішніх справ та інші. Усі вони в заочній формі поки що постають перед судом, але ми з вами розуміємо, що все тимчасово і будь-яка заочна форма можна перетворитися в очну форму, якщо їх вдасться затримати і судити в очно, навіть в умовах воєнного стану, ми не будемо виключати такої можливості. І дуже важливо для українців розуміти, що ці всі кримінальні провадження і обвинувачення, вони закінчаться вироками. А статті за такими вироки за такими статтями досить суворі. Це може бути довічне ув'язнення із повною конфіскацією майна. Коли ми говоримо з вами про те, що ось ці тодішні керівники держави підозрюються в таких серйозних злочинах, хотілося б знати, коли ж уже розпочнеться суд. Ви не повірите, Ірино, буквально Декілька днів тому дізналися, що процес триває, але для того, щоб розглядати справи, в яких буде фігурувати державна таємниця, це має бути спеціальний склад суддів. Тому зараз визначаються судді і суд, який розглядатиме справи, де фігурують ці високопосадовці, які обвинувачуються у організації терористичних актів, перевищенні влади і, звичайно ж, у державній зраді.
Пані Тетяна, тоді давайте поговоримо про реальні вироки. Вони взагалі є і кого вони стосуються, хто фігуранти в цих справах?
На сьогодні з початку розслідування справ Майдану можу сказати, що вже є 40 вироків, де фігурує 49 осіб, тобто 49 осіб отримали реальні вироки. Для вироків, про які ми з вами говоримо, важливо, щоб було завершено досудове розслідування, обвинувальний акт потрапив до суду, суд, розглянувши і врахувавши і те, як захист може ставити, грубо кажучи, палки в колеса, все-таки дійшов до того етапу, що оголосить вироки. Нагадаю, що у справах Майдану це 15 тисяч томів, а це 2,5 тисячі епізодів злочинних дій. Коли ми говоримо про вироки, то можу сказати, на сьогоднішній день це стосується переважно або правоохоронців, які брали участь у розгоні Майдану, або до тітушок. Це вже є реальні вироки. Всі інші відповіді на запитання щодо тих, хто стріляв, і щодо тих високопосадовців, я думаю, що уже найближчим часом ми з вами зможемо почути, яке рішення ухвалить суд. До речі, ми також повідомляли неодноразово, коли говоримо з вами про високопосадовців, варто зауважити, що справа Майдану – це безперервний процес. І коли ми з вами говоримо, що одні справи завершено, не забуваємо також, що участь тоді в мирних акціях брали понад 840 тисяч громадян України, і також 60 тисяч правоохоронців були залучені до цього процесу, або розгону Майдану безпосередньо, або навіть вбивств, тому що слідством ДБР встановлено, хто саме, що це були правоохоронці спецпідрозділу «Беркут», їх 20 людей, які безпосередньо розстрілювали українців на Майдані. І якщо повернемося з вами, Ірино, до витоків, зокрема, з чого все починалося, то нагадаю, що також слідством встановлено і скеровано навіть до суду обвинувальний акт відносно заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони за організацію розгону студентського майдану 30 листопада 2013 року. Але безперервність процесу, досудові розслідування тривають, встановлюються нові факти, і на сьогодні, уже в найближчі години, ми з вами зможемо почути, що цьому заступнику секретаря Ради національної безпеки і оборони, зокрема відомий як Сівкович, буде оголошена ще одна підозра. Тобто справи Майдану – це живий організм, де брало участь дуже багато людей і правоохоронців, вони в різних регіонах, і тому за кожним громадянином залишається право звернутися до правоохоронних органів або до суду для того, щоб або якщо вже є рішення, наприклад, переглянути рішення суду, або встановити справедливість, якщо були порушені певні права, або навіть був замах на життя.
Пані Тетяно, я дякую за ваш час і за інформацію, яку ви нам надали, особливо за свіжі новини. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації ДБР.